Добрий день. Мене звуть Сергій Лагутін, я представник компанії Dinamica Generale, це Італія. Пропонується тільки контроль годування на ваших фермах. Сюди входить не тільки, скажімо так, обладнання, яке там встановлюється на кормозмішувачах, але ж обладнання, яке контролює всі параметри, скажімо так, якість кормів. Це по сухой речовині, там, протеїн, крахмал, АДК, НДК, залаж, сирой жир, клітчатка. Ну, там багато є таких моментів. Це, от, скажімо, обладнання Еванір на сьогоднішній день встановлюється на самоходні кормозмішувачі біля фрези. І при, скажімо, навантаженні, коли він зрізає, йде сканування в реальному часі і зразу ж йде поправка. Скажімо, з вечора ви там набрали, скажімо, на замісі, скажімо, сіна, сілос кукурузи, скажімо, 1,5 тонни на заміс, а ночі пішов дощ, замочило. Потрібно підняти суху речовину. Зранку з пів шостої, там шостої бігати, там щось десь міряти, там туди-сюди, немає часу. А ви ще там відпочиваєте. Він починає працювати, зразу йде сканування, і тут же йде поправка по сухій речовині, скажімо, не 1,5 тонни вже буде, якщо замокло, а вже там тонна 600 там, чи тонна 700. І це все йде там, скажімо, в реальному часі, без, там, скажімо, ну, там, не тормозить нічого. Він так буде йти і рухатись, і так буде годувати. На ту тему, скажімо, там время змішування, там скільки оборотів, то все, ви ж так же само робите, там, скажімо, тими пенсильванськими сітами, так, провіряєте кормовий стіл, скажімо, діні там, чи сухостой, там, скільки там, ну, є оцих просівин, скільки там, як воно там змішується. Бо у нас є такі, ну, випадки, що завантажують першим там комбікорм, який там, скажімо, кинувся на низ, там, а потім вже він викинувся там, скажімо, на кормовий стіл, і там альфа-корова там вже з'їла, а там худоба така худа, там солому доїдає десь у куті. От. Але ж коли ми там, скажімо, по практиці ну, как би кидаємо, скажімо, комбікорма, там такі споживні, скажімо, десь там всередину, чи може там доверху, ну так як готують борщ, там, да, там лучок, там перчик там посолив, там зверху і все. То ми ну, как би, потім ми, коли, скажімо, змішується, так, з якоюсь швидкістю, там вже є ще сепарація. Бо є такі міксера, котрі останній комбікорм кинув, там час змішування десь іде там 5 хвилин, а воно вже просепарувалося і вже комбікорм на дні. Є такі дуже великі випадки. І потім ми не розуміємо, чому так. Так же само при вигрузці на кормовий стіл багато з комбікорму спочатку, а потім там пішло все остальне. Там таке є. Я маю...
А ви як рекомендуєте завантаження робити?
Послідовність.
Прошу.
Як завантаження, як ви рекомендуєте?
Послідовність завантаження.
Я не консультант, я не ЗВМ.
Ні, ну при чому тут? Я просто кажу, що ну ви ж техніку свою представляєте, ви кажете. Перше там, допустимо, грубі корма, потім.
Спочатку це грубі корма. Так. Потім присипочки всі оці. Премікси, шмемікси, комбікорма і все таке. Потім вода там, і що там, як там додається. До речі, програма контролює так же само воду. Коли, скажімо так, ви на голову даєте, скажімо, в раціоні там 4-3 літри, а якщо воно там, ну, в випадку над цим самохідним, якщо там в випадку є там волога речовина, то назначена, скажімо, там вода ваша, да, там, скажімо, 3 літра на голову там, на добу, на заміс, то вона вже відраховує ці 3 літри, розумієте? Там вже ставить вам 2 чи 2,5 літра. Ну, вже там кореляція така йде чотенька.
Це ж тільки на самоходному можна це зробити.
Ну, це аналізатор так. Раніше було таке, там, вибачте, там УМК там купили в ковш погрузчика, такий же аналізатор. Під'їжджав, хватав, грузив, так же само міряли. Ну, це, вибачте, це УМК. Ми такого, ну, мало хто таке дозволяє собі, ви ж розумієте. От. А саме такий момент, це от на фрезу ставимо такі моменти, аналізатори кормів.
У вас є ручний аналізатор, який можна використовувати.
Також є ручні, скажімо, є там чемодани такі, там можна подивитися, я можу додатково розповісти, там, як воно це працює. От. Але ж це прилади для контролю годування.
Ручний я хочу.
Вони не замінять вам той досвід, який у вас вже є. Бо ви вже знаєте, які у вас корма, досвід тюкування, там, все-все-все. Це у вас все багатий-багатий досвід. Але ж це тільки потрібний контроль. Ну, вибачте, не стояти з битою біля міксера там. А потім, коли він вже загрузив з похибками, ви ж не будете казати, бери там вила, викидуй ну, знову, так? Вже воно пішло на кормовий стіл, ви вже там нічого не зробите. От, всі звіти, все там, все дуже-дуже досконально. Ну, скажу, на жаль, досі немає конкуренції DTM, ну, програми цієї. От. Чому, на жаль? Тому що я, ну, дуже, там, скажімо, хочу, щоб в Україні були такі, скажімо, програми, таке обладнання. Ну, на жаль, такого ще поки немає. Стосовно тензометрії датчиків, усі виробники у світі їх, коли продають, вони вказують, що допустима похибка на тензодатчиках 3%. Коли встановлюється на міксер, скажімо так, і ми можемо підстраювати, це десь там буде 0,05%. Це ми можемо робити вже самостійно, вже навчились таке робити. Це дуже, ну, дозволяє вам все, ну, більше точно навантажувати і контролювати все.
Ну, там контроль різний, там, по групах, по терміну, часу. До речі, коли, скажімо, закидується останній компонент там, чи вода, включається термін, ну, час змішування, і вже не можна, скажімо, зупинити цей час там, ніякою кнопкою. Ну, тільки що питання вирубити і все. І то програма зафіксує це на звіті і покаже це. Ну, це такий приклад, скажімо, на простенькій фермі, скажімо так. Так, ну я кажу, досить коротко. Якщо буде питання, будь ласка, запитуйте.
Подивіться, що ви робите.
Все?
Ну, запитання от, наступне. Зараз от українська, ви кажете, що немає конкурентів, українська компанія Profit. Ви можете розказати...
Ну, це не конкурент.
Прошу?
Ну, це не конкурент.
Ні, я не проти. Ви можете розказати різницю, наприклад, ними і ще, можливо, якісь конкуруючі є компанії, в чому різниця і в чому переваги системи?
А яка ціна питання взагалі?
Ну, залежить від ну, как би, обладнання, скажімо. Там от досить там різне обладнання стоїть, скажімо, от є кун обладнання, ну, так же Dinamica Generale, ну, тільки в логотипі кун. Це одна, там, скажімо, цінова там позиція. Є там трошечки дорожче, там вже більш навантажене там таке обладнання. Скажімо, от В'ячеслав казав, що КУН запропонував безкоштовно такий комп'ютер на навантажувач. Ну, щоб навантажувач бачив, який він заміс робить, який компонент там підписаний, яка вага, ну, йде. Потім же ж є таке, що там телефони, зараз є такі програми, встановлюються в Україні, що там користуються телефонами. От, ну, хто стикався, скажімо, там, коли там був з електрикою там локдаун такий, да, там немає світла і немає передачі даних. Ну, знову достаємо, скажімо, там листочки і по листочкам годуємо. От. І потім же ж в цьому телефоні, якщо там йде загрузка, і ми бачимо там до нуля, і, скажімо, трактористу потрібно там натиснути там зелену кнопочку, зупинити. Ну, і він зупинив, а ще там щось там накидалося. Там. Ну, таке. А в звітах ми бачимо там все чотенько, що навантажувач закинув все чотенько по нулях.
Це ви маєте на увазі конкуруючих?
Ну, другі програми там.
Других програм.
Да. Ну, я вже там стикався з цим.
Добре, добре.
От. В системі DTM так не працює. Якщо ми перегрузили, І воно там зафіксувало. Бо коли ви грузите, вал отбора шнеки крутять, ваги там стрибають, плюс там 5, плюс там 10, там таке. Ну, чи 5 там з мінусом. І там система стоїть, що воно чотенько плюс-мінус, там десь там секунд 5, відбиває і фіксує чітку вагу, скільки ви закинули з тими перегрузами або недогрузами. Ну, якщо перегруз, то воно само переключає на новий компонент. Якщо недогруз, там, скажімо, 2 кіло, 5 кіло, то у тракториста є вибір, чи зберегти і перейти на новий компонент, чи там докинути. Ну, якщо він докине, там, скажімо, солому в ноль, це буде, там, скажімо, свято таке. О. Ну, це вкратце.
Але це ж у тому й недоліки є, що є вплив того самого людського фактора, що чи це перейти, чи не перейти.
Так. Так.
Тобто, наприклад, якщо це загружає погрузчик, то просто він догружає, і тракторист може вчасно якраз в ноль класнуть, і воно перейде на інший корм, а досипеться той корм.
Так. Точно.
Оце ж у цьому й недоліки.
І ми не зможемо подивитися, скільки він перегрузив. Оце проблема.
Та отож, у тому і проблема.
Ну, це такого тут немає. Тут такі номера не проходять. Це коли, знаєте, як було раніше, то під'їхав, там 300 кілограмів комбікорму, сипе 200, потім стоп, ковшиком піддавив, воно зберіглося, ті 100 кілограмів, ну, ви догадались, да, там, куди?
Чи їхати назад, чи досипати.
Чи додому відвезти, там, ну, таке.
Додому.
Ну, а потім, коли на вигрузку, звіт показує, що 100 кілограмів чогось не вистачає. Ну, ви розумієте, да, це складову?
Добре, а в системі Dinamica Generale, якщо пересипав, воно просто так якби не просто в звіт попало, а йде якесь коригування на наступні заміси, чи як, яким чином?
Так. Так. Якщо з мінусом там іде така, ну, оцифровка, так? Воно коли перегрузив, то воно так же само почекало там 5 хвилин, ну, 5 секунд, зберігло той мінус фактичний, скільки він перевантажив, і потім включився новий компонент. Якщо він, скажімо, ну є різні випадки, бо зараз, щоб часу не гаяти, то я потім розповім окремо.
Які ще запитання, можливо, є?
Інформацію дасте, десь брошура чи що дасте?
Ні, ну брошуру ніхто зараз не читає.
Ну, то ж врахується візитку чи щось координати.
Так. Так, добре. Все?
Ну, зв'язок із сервером же, да, програмним?
Ні, він автоматично сам працює, там накопичуються дані, там, ну, 2 тижні.
Ну так, але якщо я, наприклад, хочу змінити раціон, то я повинен зайти на сервер.
Ну так.
А якщо нема зв'язку з сервером, а змінити.
З вашим мобільним телефоном?
Ну, від програм.
Сервера знаходяться, як, ну, я знаю точно, на трьох частах світу. Ну, поменше Італії, так, є там ще там на Южній Америці і в Китаї. Ну, коротше, вони друг друга зациклічуються.
То у вас були випадки, що з сервером немає зв'язку?
Були.
От питання.
Були.
Оце ж я про це кажу, що якщо з сервером нема зв'язку, я раціон змінити не можу, правильно?
Ні, чого? Ви можете змінити раціон?
В ручному режимі?
Так. Чому ні?
На самому міксері, правильно?
На міксері там голову поправити чи там групу переставити там.
На міксері або самому моніторі, що не дуже зручно, або на телефоні, планшеті, що зручніше. Потім можна синхронізувати ці дані вже з сервером, по суті.
Так, там немає таких проблем взагалі.
А, ну от я хотів оце уточнити просто.
Так. Це дуже там просто. Раніше коли починали, воно було дуже, ну, дорого було. Зараз вже ну, нижчі ціни, ну, таке.
О, так ціна питання програми.
Сама програма стоїть без обладнання на рік 1140 євро з ПДВ.
Кожного року це вона, да, обновлює тисячу.
Кожного року, так. Да. Ну, це ж онлайн. І ви користуєтесь нею там цілодобово, скажімо так.
Це якась максимальна програма, так? Да?
Так, це максимально.
Вона і 7500.
Оця програма, якщо там, скажімо, там стоїть, ну, такі ваш от куновський, так, вона буде стоїти там десь, ну, 500, скажімо там, 500 євро.
Ні, ну так, ми зараз.
Ну, вона там трошечки простіша. У цій програми там, ну, великі, там є там склади, залишки на кормовому столі, там, суха речовина контролюється. Це дуже-дуже важливо. Кожен день рахувати суху речовину ви не зможете так швидко, щоб там. А якщо там дощ пішов, там таке. От. Залишки так же само. Залишки зібрали, ну, був випадок на господарстві. Зранку повивозили залишки ну, з усіх, там, скажімо, дійні, сухостій, там все. Кидає у міксер, тут же там фіксує, з якої це групи залишки, накидав, і тут же не вигортає, а зразу же поїхав роздавати, включив там заміс, там, скажімо, телятам якийсь там, чи бичкам, і вже поїхав роздавати бичкам. Тож, ну, нікуди там не викидує там залишки, нічого. І потім, поки він їде, ця інформація вже приходить йому в програму, він бачить залишки з кожної групи, скільки там, скажімо, відсотків. Ну, ви ж розумієте, там, не менш трьох, не більш п'яти. Якщо там у нього 10%, він зразу там поправив там, на кожну групу, скільки там, ну, потрібно поправити, і тут же відправив йому на трактор, ну, на міксер. Поки він там роздав тим бичкам чи телятам, він вже прийняв дані знову, вже їде зранку в групу дійні перший заміс, він же з корекцією по залишкам на кормовому столі з попередніх доби там вже починає годувати.
А який допустимий процент залишків, ну, на практиці?
Не менш п'яти, не більш п'яти.
Це буде оптимальний.
Так.
А якщо залишків взагалі немає, значить корови не доїдають.
Це погано. Так, це погано.
Ну, менше 5 це голодні, більше 7 це транжирство.
Менше трьох, да, то таке. Да, і потім вже ж там розход кормов, там все ці ціни, там ви ж розумієте, що там випливає вже.
Раніше встановлювали програми, ну, таким, скажімо, потужним господарством. Зараз вже бачу господарства з кількістю, там, скажімо, 320, 300, 350 голів дійних вже беруть такі потужні програми. Ну, вже там врахують, ну, економіку вже рахують. Ніхто не хоче там, скажімо, як кажуть, пасти задніх.